Так. Тісто в мене заварне на вареники. Хтось там писав, що таке тісто на вареники чи вареники не з тіста на пару. Це не вареники, це бурда, їсти можна, але не вкусно. Самі вкусні вареники і всі вареники повинні бути тільки на пару. З того тіста також, як готуватися. А я не люблю вареники на пару з того тіста. Я не розумію, що то за вареники такі. Мені не подобається. Мені здається, що то не вареники, а цей пиріжки варені. Ні, ну, кожному своє, хто, бачите, як кому що нравиться. Мені з такого тіста такі вареники. Хтось тільки признає на пару вареники. Кожному своє. Це ж не означає, що якщо хтось любить і хтось так готує, то повинні всі так готувати і більше ніяк по-іншому. От тільки то повинно бути так. Ні, кожен готує по-своєму. У кожного свій рецепт і свої вподобання. Так. Я спочатку зараз з творогом зроблю. Творог у мене солений, не солодкий. А потім уже буду робити з вишенькою. Вишеньки пересипала я крахмалем. Вони в мене розморозилися. Я їх пересипала крахмалем, бачите, сок стік. І щоб не так витікав сік з вареників. Це я думаю, що кожен знає. Так. І зараз починаємо. М'ягеньке таке тісто. Гарненьке, хвайненьке. Ось таке. І творог з яєчком і солью. У мене. Зараз ложечку візьму.
Чи з моєю трясучкою рук, як у мене трясуться руки, я оце не люблю отаке заліплювати. Так стараюся напрягати руки, щоб вони не тряслися. Я чай не люблю зблизька показувати щось, знімати, бо в мене ужасно трясуться руки. І мені сильно треба напрягатися, щоб їх держати. Бо скаже, ти що, алкашка? Тільки ті, що бухають, руки трясуться. Ага. Болячка така, коли руки трясуться. У нас же ж, якщо у людей таке, якщо руки трясуться, то це або з перепою, або ще щось. Може бути заболівання.
То люди такі можуть казати, що не знають, що воно таке. То так і кажуть.
Да. І почки хворі, і все, що хочеш. То дурне тільки може так сказати, да?
Угу.
Така справа. Я вже так давно хотіла цих вареників з творогом. Ну, оце ось в АТБ ми беремо творог. Там традиційний, домашній, в пачечках по 350 грам пачечки. І він там по 60. Коли по акції 44, 47, ну, дивлячись який творог. І написано ж, що тільки з молока і натуральна закваска. Більше ж нічого лишнього, що це ж натуральний творог. Який він натуральний? Він якийсь пластмасовий, а не натуральний. Він не топиться, не перекисає. Не знаю. Він смачний, да, він схожий такий на натуральний творог, не порошковий такий, як я ото беру. Ну це не натуральний творог, я вам скажу. Геть не натуральний.
Та ти бачиш, що зараз і молоко якесь таке не таке.
Та нема нічого натурального. Нічого. Ото, що з села люди самі тримають, продають, ото натуральне. І то ще попробуй найди таку добросовісну, щоб нічого не підмішувала, чи того морковного соку, чи той же ж водички, щоб більше молока було, чи щоб акуратне було, а не Ти ж сам знаєш, які люди бувають, навіть якщо ось подивитися на нашу сусідку.
Угу.
Хоча вона на ринку пиріжками торгувала.
Да, це точно.
Ще попробуй знайди. Та й сам бува теж. Так ото. Чи там не догледів, чи не подивився. Все бувано. Сам як сам, а як от чужої. Я не можу пити молоко. Тривога.
Угу.
Угу. Я не можу пити молоко. Я гидую його. Те молоко пить. З яєчка. <laughs> Я ж злякалася, що воно таке, а це з яєчка оцей этот зародок. Чуєте, таке питання? Це, мабуть, таке длинне відео буде. І таке нудне, оце, що я ліплю вареники, з вами балакаю. Хтось пробував з магазинних яєць інкубацію робити? На інкубацію пускати яйця курині. Бачила в Ютубі, там одна жінка є канал такий. А, яєчко потекло. І вона перепеліні яйця брала в АТБ, ложила на інкубацію. Ну, вилупилося в неї два штучки.
Я це теж бачу.
Бачу?
Да.
Це ще це. От мені просто цікаво. Я Коля кажу, як воно може бути, якщо, ну, як ото показує там відео, да, що там викинули яйця на смітник, а там потім побігли від жари, вони повилуплювалися, і по всьому цьому смітнику побігли курчата там, лазили. А я кажу, ну, я не знаю, може десь там за границею <laughs> якось воно там і є, якось вони там ходять в вільному доступі. Но в нас же ж такого нема. Ось у нас по птиці оцім фабрикам, у нас же ж такого нема. У нас кури там сидять одна на одному, а то й взагалі в клітках не ходять, не гребуться. І у нас нема петухів, щоб були з курями. Білі оці красні, обдерті, общипані кури, які тільки сидять і їдять, не ходять, не двигаються з такими когтями. І вони ото тільки несуться і несуться. І які там петухи? Звідки там можуть бути зародиші? Ну, чула, що розказують, що прямо береш, яйця в інкубацію і можна вивести собі таку породу курей, несушок. Ну, щось це така брехня, так блогери ці брешуть. Тому що, ну, немає такого. На птицефабриках такого нема. Так, що, я ліплю. Це, мабуть, длинне, я ще передивлюся, може, я його і обріжу. Виріжу це все. Ну і ось стільки в мене вийшло з творогом, з сиром. Вареничків. Бачите? Десь приблизно стільки ж буде і з вишнею, бо це пішло половина тіста на вареники з творогом. І з вишнею десь приблизно стільки ж буде. Ну нічого, красота. Гарненькі які варенички. Зараз буду з вишнею ліпити. І ось стільки вийшло у мене з вишнею. Менше, ніж з творогом. Залишився отакий кусочок тіста. Нема мені що туди й засунути. Та тіста не вгадала трохи з начинкою. Залишилось на пару вареників. Вареників на 5, мабуть. Такі з вишеньками получились. З творогом все, переварилися вже. Маслячком не один не розкипів вареничок, то маслічко воно там. А так всі ціленькі, слава Богу, не розкипіли, гарненькі, смачненькі. І з вишнями гарненькі такі. Гля, вони і не посиніли, і не порозварювались, да? Такі всі дуже гарненькі.
Смакота. Все.
Да.
Так, ось варенички. Ось з вишеньками, з творогом. Ось такі, така смакота. Усім смачного. Хто вечеряє з нами, бо у нас оце вже вечеря. Поки я все переробила, то це вже вечеря. Так що всім смачного, смакота така.